Мене звати Юлія, я працюю бухгалтером з обліку та обслуговування виробничих підприємств на товаристві «Kairos-K». Вийшла з декретної відпустки, відповідно підшукувала собі роботу. Побачила оголошення, зателефонувала, мене запросили на співбесіду. Погодили мою кандидатуру, але, правда, я була не одна, була ще одна дівчинка. Тому певний період ми ходили з нею по черзі. В кінцевому результаті все-таки вибрали мою кандидатуру. Я почала працювати з посади секретар. Нервувала, звичайно, тому що в декреті я була за двома дітьми, відповідно, це плюс-мінус 6 років було. Але з другого боку, у мене було дуже велике бажання працювати після декрету. Було цікаво, цікавий колектив, всі такі різні, допомагають одне одному. Тому, в принципі, було цікаво. Пам'ятаю, що ходила по півдня і що дівчата, всі підтримували. Саме головне, що має бути, це бажання вчитися. По-друге, має бути все-таки стресостійкий, тому що різні ситуації бувають. Людина має тримати себе в руках, не впадати в паніку, а має якось адекватно реагувати на ту чи іншу ситуацію. Відповідальність, звичайно, має бути, вміння вирішувати ті чи інші питання під ті обставини, які склалися на той момент часу. Я мрію все-таки, щоб закінчилася швидше війна, відповідно, всі були здорові, живі, це, і щоб була можливість все-таки більше часу цікаво проводити зі своєю сім'єю.